Моє вам вітання в цей недільний час. Хай Господь благословить нас і дасть нам з вами знову і знову проходити ті Божі е, откровіння, ті Божі слова, прочитувати їх, пропускати їх через себе, дивитися, як Господь сьогодні е, дає нам, щоб ми вміли е, з тим, що нам дано, розбиратися, що нам дано е, ходити, виходити з тих ситуацій, в які ми з вами, буває, попадаємо. І хай Бог просто укріпить нас в цих складних днях, але ці дні ми завжди повинні пам'ятати, що вони проведені з Богом, що Він надихнув нас на те, щоб ми побачили Його, щоб ми почули Його як Бога, як Творця. І слава Богу, що в свій час наше серце, воно відізвалося, і наш розум змог прийняти Його думку, Його Божу милість, Його Божу благодать і повірити в те, що це для мене. Це для мене лічно Він це дав, що він це, це особисте щось. І хай це особисте, воно буде цінуватися завжди, воно буде е, завжди рядом з нами, і щоб ми ніколи про це не забували. Не забували про те, що, що Він є Господь, а ми є люди. Що Він протягує е, до нас свою ласку, милість, протягує свої теплі обійми, які він, якими Він обіймає нас, і ми ці обійми відчуваємо. І хай сьогодні ти і я, ми відчуємо ці обійми, якими Він нас обіймає. Хай це буде для тебе і для мене чимсь величним. Знаєте, коли матір, мама обіймає своє дитя, воно притуляється ще сильніше. Так і нам, коли до нас, коли ми, коли Батько нас Небесний обіймає, щоб ми тулилися до нього ще сильніше, щоб ми не відчували страху, але відчували ту підтримку, відчували ті благословіння Божі, відчували ту Божу велику любов. І сьогодні я хочу зачитати Псалом двадцять шостий і чотирнадцятий вірш, який каже нам такі слова. Це е, переклад Огієнка, написано так. Е, «Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа». Знаєте, сьогодні хай твоя надія буде покладатися на Господа. Але Знаєте, сподівайся не, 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 не на людські якісь речі, а на Бога. Нехай буде надія твоя, надія на Господа. Він гідний того. І ми повинні про це завжди пам'ятати. Щоб ти сподівався на нього, він гідний цього. І він ніколи не розчарує тебе, не розчарує твою душу, що ти надієшся на нього. Тому що на даний час кажеться, що все не так. Знаєте, в той час, коли ми знаємо Йова, який також пройшов, казалось, він каже, ти вбиваєш мене, але я буду все рівно буду прославляти тебе. Знаєте, є обітниці Божі, в яких Господь щось обіцяє. Як має, е, знаєте, обітниці, вони нас завжди підбадьорюють. Полягає, знаєте, обітниця Божа, вона лягає в твоє серце. І в цьому вірші, знаєте, основна думка, на яку ми повинні звернути всередині вірша, написано так: «Нехай зміцнюється твоє серце». От знаєте, щоб серце зміцнилося. Іноді, як серце слабеньке, то воно не може перекачати там кров. Це як, це фізично. А духовно серце також сприймає дуже багато. Не написано розум, а написано серце. Серце, воно націлене на те місце, де тобі особисто потрібна допомога. Знаєте, Бог націлює, е, хоче, щоб там ти зміцнився. І якщо серце здорове, тоді весь організм, він буде в порядку. Воно буде докачувати шумне, і ми будемо сильними, кріпкими, в нас буде достатньо сили виконати те, що Він для нас задумав. І серце потребує спокою і в цьому світі. Знаєте, в цьому світі дуже багато непокою. Але а, в серце Боже, Бог дає те, що воно заспокоюється тільки в ньому. Написано, Давид казав, що тільки в тобі, Господи, заспокоюється серце моє. І хай сьогодні буде заспокоюватися серце твоє в Бозі. І серце потребує цього покою кожен день. І в сьогоднішньому часі також, щоб воно, ми оберігали його. Знаєте, ми давали йому потрібні вітаміни, ми давали йому потрібне. Потрібне – це Слово Господнє, потрібно – це молитва, потрібне – це знаходиться в спілкуванні з братами і сестрами, потрібно – це коли тебе хтось обіймає з сестер, з братів. Це потрібно нашому серцю, воно повинно відчувати ці дотики Божі, які, знаєте, через які Бог лікує тебе і мене. Якщо цього немає, знаєте, молитва – це основна частина. Коли ми приходимо, коли ми помолимося, то Бог заспокоює нас. Знаєте, в нас буває трепеще, знаєте, кажуть, серце як тряпочка. Але коли Бог, Бог укріпляє, то воно становиться упругим, і воно може зробити, перекачати кров, і воно може восстановити твій організм.
Е, сильне серце, воно е, е, спочиває, радіє і дарує силу всій людині. Від, від макушки голови до підошви твоєї е, п'ятки. Хай Бог просто укріпляє нас. Ніхто не може так наблизитись до цього таємного джерела життя, щоб черпати з нього силу. До нього тільки можна наблизитися, коли він дозволить тобі, коли ти стаєш дитиною Господньою, коли ти просиш у нього, і він дає тобі силу. Тільки той, хто створив людину, знаєте, є творець, який створив тебе і мене, має силу зміцнювати її. Знаєте, це важлива нам частина, що коли ми до нього приходимо, він зна тебе досконало. Він зна твої всі наміри, він зна твої всі е, страхи, він зна твої всі е, слабі місця, але він створив і він знає, як тебе укріпити і провести тебе. Бог сповнений сил, а тому може дарувати е, фортецю тим, хто її потребує. Коли ти заходиш туди, це написано, Бог є, є фортеця. Це там, де, там, де туди ніхто не може зайти, але Він приводить тебе в ту фортецю, щоб тебе там відновляти, давати тобі силу, давати тобі силу. Будь мужнім, тому що Господь дає тобі сили від своїх сил, не від когось, від своїх сил, так що ти зможеш зберігти спокій і під час бурі та радість у різних болях і в різних е, стражданнях. Він, він укріпить тебе. І автор цієї, цієї книги, псалмів, е, може сказати разом з ним, ми можемо сказати разом з Давидом такі слова. Сподівайся на Господа. Я говорю це під час різних е, випробувань. І я знаю про довгий і глибокий досвід, який Давид показав, що мені завжди добре, коли я знаходжусь, сподіваюсь на Господа. І це важливо нам завжди про це пам'ятати, завжди розуміти ці речі, на які надихає нас Господь, щоб ми сподівалися на Нього. Тому що в цьому світі, знаєте, людина, вона може пообіцяти щось і не виконати. Але Господь свої обіцянки, свої добрі наміри Він виконує, і до людини Він протягує свою Божу велику любов. І сьогодні, якщо ти ще не маєш цієї любові, якщо ти ще не маєш того Спасителя в своєму серці, до тебе є також, е- Бог протягує своє благовоління і хоче, щоб ти був разом з ним. І це молитва, яка приводить тебе до нього. Ми скажемо: Ісус, я вірю в те, що ти прийшов у цей світ, що ти вмер на хресті за мене, що ти поніс всяку болезні, неміч і всякі прокляття на хрест. І я признаю себе грішним, а визнаю, що Ти мене можеш спасти. Прости мене, грішника, очисти моє серце, спаси мене, запиши моє ім'я в книгу житті. Я вдячний Тобі, Господи, за все, що Ти зробив в моєму житті. Славлю Тебе, величаю Тебе, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.